Оголошується відкритим, здійснюється апеляційний розгляд адміністративної справи за позовом МПП «Люкс» до Теплицької селищної ради про визнання протиправним, таким, що підлягає скасуванню рішення виконавчого комітету. Секретар, доповідайте, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явились представник позивача Горовий Сергій Іванович, представник відповідача Пекалюк Віта Валеріївна. Розгляд справи здійснюється з повним фіксуванням судового засідання за допомогою приладу камертон.
Дякую. Суд встановлює осіб, які з'явились. Будь ласка, від апелянта.
Пакалюк Віта Валерівна, 26.03.1981 року народження, головний спеціаліст, юрист Теплицької селищної ради. Службова адреса: вулиця Незалежності, 34, СМТ Теплик. Діє на підставі доручення. Доручення позову. Суду.
Прошу присідати.
Горовий Сергій Іванович, 13.04.1969 року народження, працює ТОВ «Тепликагро», представляє інтереси відповідно довіреності, яка додана.
І анкетні дані свої. Анкетні дані.
Що?
Анкетні дані я не почув.
13.04.1969 року народження, представляє інтереси відповідно довіреності.
Зрозумів. Присідайте. Доручення до справи надаєте?
Так.
Оголошується склад суду. Апеляційний розгляд здійснюється колегією у складі головуючого судді Матахнюка, суддів Боровицької, Сапальової, секретаря судового засідання Стаднік. Сторони довіряють суду, немає відводів.
Так, відводів немає.
Довіряю.
Права, передбачені 49 51 статтями КАС України, вам зрозумілі, відомі, пам'ятку ви отримали, немає необхідності
Так, відомо. Немає.
Зрозуміло, відомо.
все, прошу. З матеріалами апеляційної скарги знайомі?
Знайомий.
Знайомі, ваша честь.
Зрозуміло. Доповідати немає необхідності?
Я думаю.
Знаєте, так?
Знаємо.
Апелянт апеляцію підтримує?
Підтримую апеляційну скаргу в повному обсязі. Хочу клопотання заявити.
Заперечую.
Ви заперечуєте. Зараз дійдемо до клопотань. Будь ласка, тепер надається можливість висловити клопотання до суду, якщо вони є.
Заперечую, ваша честь.
Ваша честь, прошу допитати в якості свідка Сівак Руслану Васильівну, жительку СМТ Теплик, вулиця Піонерська, 21. Ми заявляли її, щоб в першій інстанції, щоб її допитали, але її не було допитано. Вона була присутня під час прийняття рішення виконкомом номер 131 від 17 листопада 2016 року. Вона може пояснити, як це відбувалося, і надати пояснення.
Ну, по-перше, Шановний свідок, якщо ви вже тримаєте, да, як свідка ви хочете, да?
Так, я з Польщі приїхала до вас спеціально за 1000 кілометрів, щоб дати.
Почекайте, почекайте.
Будь ласка.
Суд з'ясовує заявлене клопотання і немає необхідності зараз ще підтримувати таким кольоровим гарним плакатом. Можете його звернути, у нас же не якась акція, правильно?
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Я знаю, що треба мовчати, через то не знаю, які в нас закони, бо я живу в Польщі. То я вирішила написати, щоб ви мене вислухали.
Якраз мовчить. Ну от, в Польщі, якщо ви живете, можете там, а у нас не треба, це розцінюється якась... А ми вислухали клопотання.
Все, дякую.
Заперечую, ваша честь.
У вас є заперечення.
Заперечую, тому що підстав вона не є ні власником земельної ділянки, ні суб'єктом владних повноважень, тому заперечую.
Я була стороною ще в цій справі.
Хвилиночку. Ви поки що от є присутні також сторонні особи, будь ласка.
Зрозуміла.
Ведіть це, суд вам робить, по-перше, зауваження і повідомляє, як до сторін звертався, всі повідомили суду, що знають свої процесуальні права, крім того, є процесуальні обов'язки, розумієте? А я як головуючий маю слідкувати за порядком в судовому засіданні. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Тому якщо ще буде до вас зауваження, то суд може вас просто видалити з зали судової.
Зрозуміло, зрозуміло.
Зрозуміло? Зрозуміло. Да, будь ласка, тепер запитання.
З приводу заявленого клопотання до представника відповідача є запитання. Скажіть, будь ласка, згідно з кодексом, свідком може бути особа, якій відомі обставини, що належить встановити у справі. Ви про це в своєму клопотанні нічого не сказали. Крім того, ви не попередили суд, що в судовому засіданні буде брати участь свідок. І свідок вже зайшла до зали судового засідання.
Вже із плакатами, їй може бути відомо про якісь обставини, про які зараз я у вас питав, чи доповідати матеріали, так?
Так. Ми могли щось обговорювати тут.
Зараз вже свідок могла дізнатися про щось, так?
І свідок.
Тому я і звернувся до цього, вже зрозуміло, що вона хоче бути допитаним як свідок, але вона тут вже перебуває, розумієте, такого не може бути порядку. Тому ви поки що, будь ласка, я до вас звертаюся, залиште залу суду. Ну це не заход до вас якогось.
Да, будь ласка. Я зрозуміла, я все зрозуміла.
Ви зрозуміли, да, що повідомив суд про що?
Так. Добре, дякую.
А ви, будь ласка, все-таки надайте обґрунтування, що заважало заявити дане клопотання в суді першої інстанції, чи досліджувалось це питання, чи на які, чи в підтвердження якихось доказів, яка необхідність зараз в суді апеляційної інстанції зразу вирішувати питання, як ви кажете, да, ви скористались своїм правом, заявили клопотання, але що для з'ясування яких обставин, це просто.
По першій інстанції ми теж, попередній представник, який був у цій справі, він заявляв клопотання про допит цього ж свідка Сівак Руслани Васильівни. Але вона не була допитана, вона з'явилася сьогодні і виявила бажання, щоб висловити свою думку по тому прийнятому рішенню, яке приймалося виконкомом 17 листопада 2016 року, яке оскаржується той пункт.
Ну, ви, мабуть, мене не почули, зараз
І
Ви не дали відповідь.
ще запитання є. Да?
Ви не дали відповідь на поставлене запитання. Ви зараз говорите, що особа хоче бути допитана як свідок. Не заважайте стороні, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, від сторони, вибачте. Ви заявляєте, що є особа, яка хоче висловити свою думку з приводу, наскільки суд розуміє, предмету спору в даній справі. Однак ви можете як сторона доводити свою позицію, в тому числі і показами свідка.
попередньо
Водночас ви маєте повідомити суду, які обставини, які належить встановити або перевірити, чи суд першої інстанції їх встановив у належний спосіб, може підтвердити цей свідок. Ви можете подавати докази або просити встановлювати обставини відповідними доказами, які не досліджувалися в суді першої інстанції, це ваше право. Водночас інша сторона сказала, що особа не має відношення дана до, тому вона не є власником, вона особа фактично представник заперечує, що дана особа взагалі може щось показати по справі. Тому суд ставить вам запитання, які обставини, які належить встановити у даній справі, може підтвердити громадянка Сивак, про допит якої в якості свідка ви просите.
Дивіться, у 2007 році було укладено договір оренди земельної ділянки між МПП «Люкс» і між Теплицькою селищною радою. Було укладено договір. У 2012-2013 році проводилася реконструкція площі. У 2012 році надавалася земельна ділянка Руслані Васильівні. Ця ж сама земельна ділянка надавалася рішенням селищної ради, і вона здійснювала там підприємницьку діяльність. Вона встановила там якийсь ларьок, здійснювала продажу на цьому місці. Для комерційного використання використовувала. Потім у 2015 році здійснюється реєстрація договору оренди. МПП «Люкс» реєструють право, реєструють договір оренди і у цьому місці.
Ну, я вас вимушений перервати. Давайте побудуємо таким чином.
Комерційна діяльність, вона все ж документується.
Ну, так.
Можливо, є документи з приводу того, що, ну,
Значить,
чи це належить. Немає суд мати даному випадку.
да. Але підійдіть.
Вислухавши думку учасників сторін, радячись на місці, суд ухвалив на даний час в задоволенні даного клопотання відмовити. Однак повідомляю, що ви маєте право заявити таке клопотання ще раз, і суд вже тоді буде з'ясовувати, коли дослідить всі матеріали справи, про які ви говорите, так? І потім встановить, і повернеться до вирішення зазначеного клопотання. Зрозуміло? Тому що ви вже почали доповідати вже свою позицію по справі.
Зрозуміло, ваша честь.
Ми
Зрозуміло, ваша честь.
до цього можемо повернутися, оскільки в суді першої інстанції також були допитані як свідки відповідні особи, і ми до цього питання, ну, якщо ви поставите, звісно, його перед судом. Зрозуміло? Тому більш клопотань немає.
Немає.
Немає, ваша честь.
Будь ласка, переходимо до розгляду вашої апеляційної скарги. Звертаю вашу увагу, не треба її повністю читати. Будь ласка, скажіть ключові моменти своєї апеляційної скарги, на які ви наполягаєте. Будь ласка.
Ваша честь, повністю підтримую апеляційну скаргу, яка була подана в повному об'ємі. Хотілося б акцентувати увагу на деякі моменти. По-перше, МПП «Люкс» було сплачено судовий збір у більшій, ніж передбачено законодавством на момент подачі, у більшій сумі було здійснено проплату. Потрібно було проплатити їм 1378 гривень.
Це відноситься будь-яким чином з вашої прохання апеляційної скарги щодо скасування рішення. Я щось не можу зрозуміти, чому ви почали з судового збору?
Це відносно...
Я до вас звернувся і попросив ключові моменти щодо вашої апеляційної скарги, чому ви вважаєте рішення незаконним і таким, що підлягає скасуванню. Це судовий збір?
Ні, судовий збір – це один із складників того, що...
Суд вам повідомляє, якщо зайво сплачений судовий збір, він повертається в іншому встановлено законом порядку. Зрозуміло? А не при задоволенні вашої апеляційної скарги.
Зрозуміло, ваша честь.
Будь ласка, по суті апеляційної скарги, ще раз до вас звертаюся.
Приймаючи рішення по даній справі, суд керувався статтею закону України про місцеве самоврядування. Було зазначалося, що необхідно створити спеціальний відділ, який би був би наділений можливістю зупиняти будівництво, зупиняти у випадках, передбачених законом будівництва, яке проводиться з порушенням містобудівної документації, а також Вибачте, ваша честь, заберуся.
Ну я от...
Основні доводи. Ну ви ж писали апеляційну скаргу. Основні доводи.
Да.
От ви знайомі з рішенням суду. У зв'язку з чим ви не погоджуєтесь з рішенням суду? Наприклад, ну ви ж розумієте.
Ми не погоджуємося, що
Ви навіть коли заявляли клопотання про допит свідка, почали про справу більше говорити, чи зараз не можете нічого сказати по своїй апеляційній скаргі?
потрібно було.
На вас, може, камера якось не так діє, чи як? Як нам зрозуміти? Ну, просто сенсу немає, якщо ви будете її читати. Ну, ви готові до справи чи ні?
Так, готово.
Ну, будь ласка тоді.
Посилання суду на те, що необхідно створювати для реалізації повноважень, передбачених статтею 11 Закону України про місцеве самоврядування, потрібно створювати рішення компетентного органу виконавчої влади є безпідставним, оскільки повноваження органів виконавчої влади органів місцевого самоврядування делегуються законом і не потрібно окремого рішення з цього питання. Це також підтверджується Конституцією, Законом України про місцеве самоврядування. Стосовно того, ми також не погоджуємося з позицією суду стосовно статті у зв'язку з застосуванням статті 14 Закону України про основи містобудування, так як вони посилаються на те, що необхідно було створювати спеціальний орган, який би здійснював це. У нас є, ми Ваша честь, я повністю підтримую апеляційну скаргу всьому цьому і всьому тому, що було заявлено. Перепрошую, я просто хвилююся і повністю підтримую.
Так, ну тепер уже більше зрозуміло.
Бо хвилююся я. Вибачайте.
Якщо буде до вас питання, хорошо, немає питань.
Заперечую, ваша честь,
Присідайте поки що, ну, може заспокоїтесь.
хочу звернути увагу, що під пунктом 3, пункту 3 статті 31, то виключно до делегованих повноважень. Враховуючи той факт, що Теплицькій селищній раді ніхто не делегував повноваження і при них не було створено виконавчого органу з питань архітектури будівництва, тому вони не мали жодних підстав приймати оскаржений пункт рішення. І з рішенням Теплицького районного суду повністю погоджуюсь.
У вас також все.
Да.
Тобто, у нас є позиція апелянта, що не має створюватись орган, ви кажете.
Ну вони, ваша честь, вони ж не створили Теплицька селищна рада.
Так, зрозуміло.
Щас, хвилину. Суд знає матеріали справи, однак питає ще раз у представника апелянта, все-таки, чи є у вас і надає вам можливість виступити, звернути так, будь-які доводи своєї апеляційної скарги до суду. Є? Или ще хвилюєтесь, чи запитання вам можна?
Запитуйте.
Запитуйте, да, будь ласка.
Ви сказали, що не погоджуєтеся з висновками суду про те, що для того, щоб прийняти це рішення, мав бути створений відповідний відділ, відповідно до статті 11 Закону про місцеве самоврядування. То скажіть, будь ласка, от, а крім статті 11, ну, наприклад, яка чисельність у вас от жителів територіальної громади? Там взагалі можуть не створюватися виконавчі органи?
У нас створений тільки виконавчий комітет, десь
Виконавчий комітет. Але при ньому немає відділу, який вирішує ці...
немає відділу, немає, тільки один виконавчий комітет створений.
І, добре, ну а чим ви тоді аргументуєте, що от...
Відділу. Делеговані повноваження, частина 3 статті 143 Конституції України, органи місцевого самоврядування делегуються окремі повноваження. І от законом про місцеве самоврядування у нас є створений тільки виконавчий комітет, і от він може, ми вважаємо, що він може вирішувати ці питання, і відповідно до цього прийнялося рішення, яке зараз оскаржується.
Ну, тобто, ви хочете сказати, наскільки суд вас зрозумів, що законом про місцеве самоврядування не передбачено, що для вирішення цієї категорії питань делегованих повноважень потрібно створити ще у складі виконавчого комітету, потрібно створити там профільний відділ спеціальний.
Обов'язково.
Такого законом не передбачено.
Обов'язково не передбачено, і враховуючи те, що в нас нечисельна громада, близько, ну не хочу вас вводити в оману, близько 6 тисяч, 7 тисяч десь так населення, наскільки я орієнтуюся. І в зв'язку з цим створився тільки виконавчий комітет, а відділи не були створені. Ми вважаємо, що вони можуть вирішувати вирішення цього питання стосовно зупинення будівництва і тому подібне входить, вони можуть вирішувати виконавчий комітет. Ну, це позиція.
Немає запитань? В судовому засіданні оголошується 2 хвилини перерви для того, щоб ви зібралися, будь ласка, заспокоїлися і по справі будуть з'ясовані інші клопотання. Будь ласка.